Дозволь мені дати тобі пораду, байстрюче. Ніколи не забувай, хто ти є. Носи це як броню, тоді це не зможуть використати. Коли я вперше почув, що вони цікавляться мною для фентезі-шоу, я такий: тьху, ні. Я мав натяк, читаючи першу книгу, сказав: о мій Бог, це неймовірно, це насправді може бути захопливим.
Я була дуже юною і вже володіла великою уявою. У тих сценах, коли я була молодшою, я справді переконувала себе, що перебуваю там, і це відбувалося, розумієте?
Я раніше не мав досвіду акторської майстерності. Я ходив у театральну школу, за 3 роки ми займалися камерою 3 години, але потім моя четверта година перед камерою стала першим днем у «Грі престолів». Моїм першим днем на знімальному майданчику був Чорний замок. Моя перша сцена була, я думаю, просто дуже швидкою сценою, де я спускаюся вниз по стіні, і я так нервував.
Так, я пам'ятаю свій перший день на знімальному майданчику. Господи, я впала з довбаного коня.
Це була моя перша робота, і це було перше, що я мала зробити, і вони посадили мене на коня.
Я падала з коня і все ще намагалася грати.
Гаразд, давайте це повторимо. Я пам'ятаю свою першу сцену, яку ми знімали з пілота, і це був приїзд короля. Знаєте, король виїжджає на спині коня, йому потрібно злізти з нього, і його мантія була величезна. І кінь виїжджає, він схожий на... А потім стояти усім, а потім вибігають хлопці з драбиною, допомагають йому спуститися, а потім викрикують: «Продовжуйте!»
Я смутно це пам'ятаю. Там були Шон Бін, Марк Еді та Ліна, і я пам'ятаю, що була така приголомшена і налякана.
Я чітко пам'ятаю всіх. Я пам'ятаю крихітку Софі, крихітку Мейсі і маленького Ісаака. А тепер вони, знаєте, справжні дорослі.
Найбільш шокуюча сцена, якої я не очікувала.
Зупиніть його, зупиніть!
З того моменту я почала не довіряти шоу щодо цього, чи вб'ють вони мого улюбленого героя, чи ні.
Я гадаю, найбільш шокувала, мабуть, моя смерть. Момент з Ходором, я не міг повірити.
Тримай двері! Тримай двері!
Це відчувалося так, ніби «О, боже мій!» Я дивився «Червоне весілля» і насправді не читав сценарій того, що відбудеться. Я просто вирішив не дізнаватися і сказав ля-ля-ля, а потім, коли сезон вийшов, я пам'ятаю, як подивився це вранці, я великий хлопець, великий міцний хлопець, але вгадайте, що я розплакався, це був великий шок. Я пам'ятаю, я просто дивився та сказав ні, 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 що? Це було геніально.
Мені тепер тебе називати Леді Старк?
Так. Моїм улюбленим днем на знімальному майданчику був день, коли ми воз'єдналися з Мейсі.
Того дня на знімальному майданчику я ніколи в житті так не сміялася. Це було так весело. Це був день з інвалідним візком. Я досі маю те відео, господи. Ми з Софі просто возимося всюди на інвалідному візку Брана.
Я гадаю, найбільш весела сцена, яку ми зняли, була у сьомому сезоні. Ми зняли цю велику серію «Напад на шеренгу», і ми знімали це в Іспанії. Це було таке красиве місце, і було щось у тому, аби бути на вулиці щодня і бути на коні. Я обожнюю кататися.
Третій сезон отримання армії був першим випадком, коли, знаєте, я, Емілія, стала справжньою стервою.
Nige Daenerys gel Masmo Targaryen Dracarys.
Це було справді круто.
Улюбленим днем на знімальному майданчику, безперечно, був день в Осуні, коли ми знімали гладіаторську серію. Моя дівчинка була там. Вона спостерігала, як її тато працює. Девід сказав: "Іди сюди, сідай", і вона така: "Камера, мотор". Бійка між псом та Брієна з довбаного тарту. Ми довго вчилися і тренувалися, і все вийшло. Це було просто фантастично. Ісландія, другий сезон. Перший день, коли ми були там, це був мій улюблений день престолах. Я ніколи не був в прекраснішому місці, і воно було особливим з багатьох причин. Це була сцена, де я не зміг обезголовити Ігріт.
Бий сильно і вірно, Джон Сноу.
Моєю улюбленою напарницею, з якою я працював, була Роуз Леслі, це було справді особливо. Мені дуже сподобалося працювати з Джоном Бредлі. Ви бачили це у видінні.
Я справді насолоджувалась роботою з Марком Едді ще в першому сезоні, просто тому що це було так напружено, сцена тривала сторінки за сторінками, і це було справді неочікувано від цих двох персонажів.
Іноді я не знаю, що тримає це разом.
Наш шлюб.
Тіріон. Незважаючи на наші стосунки на екрані, мені дуже пощастило працювати з найкращим акторським складом, усі настільки професійні, неймовірно добрі та щедрі до своїх колег-акторів. Усі, хто брав участь, перетворилися на справжню сім'ю, і це сім'я, яка на диво ще здатна сміятися і ладнає одне з одним 8-9 років. Не було ніяких мудаків, ніяких примадонн, не було нічого негативного, навіть натяком.
Коли все сказано і зроблено, я буду сумувати за динамікою шоу, тому що немає нічого схожого на це шоу.
Гра престолів символізує для мене мої 20 років.
Я почала цю роботу, коли мені було 22, і більше мені не 22.
Гра престолів — це вся моя кар'єра. Думаю, мені важко прощатися з Семом. Буде дуже важко сказати прощавай з роллю Тіріона. Я буду сумувати за простими речами, як щороку вперше ходити на знімальний майданчик у своєму новому костюмі й просто знати, що ти є частиною чогось, що знаходиться в центрі уваги.
Так, без нього буде дуже дивно, минуло 8 років.
Я тобі скажу, за чим я не сумуватиму: три чверті року ходити з напівдовбаною бородою.
Це Джеймі Ланністер, брат-близнюк королеви.
Я був ніби маленьке цуценя, коли я приїхав, я був ніби Бембі на льоду, і приїхавши до Белфаста, я просто навчився ходити з гордістю та радістю.
Я виросла з цими людьми, я змінилася дуже сильно як особистість завдяки цим людям.
Я настільки впевнена. Я отримала цю впевненість від шоу та від ролі Арії. Я дійсно відчуваю, що хочу влити це в кожну людину, яку я знаю і люблю, а також в кожну дівчинку, яка захоплюється роботою, яку я роблю.
Шлях, який я пройшла з Дейнеріс, відточив мене як акторку, показав мені діапазон, який я можу виконати. І через висоту, до якої вона йде, це вимушує мене віднайти її в собі.
Гра престолів була для мене освітою у всьому. Мені доводилося перебувати у оточенні дорослих з 10 років та працювати на професійних знімальних майданчиках, вставати і вивчати свої репліки. А також по-справжньому думати про персонажа, який також навчив мене багатьом речам про себе.
Як актор ти ходиш, ходиш і проходиш багато прослуховувань і не отримуєш ролі, а потім ти отримуєш роль. Іноді це чудовий досвід, а часом справді гівняний. І це було неймовірно.
Престоли — це святий Грааль, де це щось надзвичайно популярне у всьому світі, і люди вважають це крутим. Люди завжди намагаються щось копіювати або робити варіації речей, рідко можна отримати щось, що є цілком оригінальною фантазією. Це найреалістичніше шоу, яке я коли-небудь робив, у ньому також гуляють дракони і мертві люди. Я вважаю, що у більшості випадках фентезі робить складнощі для драконів і легке життя для персонажа, у нас навпаки. Це шоу відкриватимуть наступні покоління, це поза часом.
Кожен сезон тримає в собі щось нове, стає кращим, ніж попередній сезон.
І ось ми тут, восьмий сезон.
Це кінематограф. Щороку ми знімаємо 10-годинні фільми. Той факт, що це справді крапка у цій історії, сумний, тому що, я гадаю, всі були настільки захоплені цією історією, що ми ніколи не хочемо бачити її завершення, але це мусить закінчитися, і це буде добре.
This come to a close, but it must, and it will be good.